Моя пристрасть. Баріссімо. Кава. Таку каву я ще не куштував і дуже хотів спробувати, коли побачив її. Щоб ви розуміли, я потрапив на sale. Вона без сейлу в Словаччині коштує 18 євро. На сейлові я забрав її за 6 євро. Ну як я? Я попросив купити. А мені купили. А міцність 9 із 10. Має вштирювати ідеально. Я почав працювати вночі, тому я думаю, це буде дуже гарний варіант для мене. Одна пачка і аналогічна друга. Я сьогодні весь день без кави, бо зерно закінчилося, а я знав, що на днях має прийти посилка і не замовляв собі нічого. І я дочекався. Будемо куштувати, і я думаю, вже дуже скоро. Так. Окей. <laughs> Лідловські носончики. Не замовляв, подарили в подарунок. Приємно. Хіба ні? Кайфосик. Клас. Єсть. Так, що в нас? Дупеточки мої. Мої любимі дупеточки. Офігенніший снек, а аналог нашої соломки. Просто топчик. Так, що в нас далі? Вівсяна каша. Що в нас далі? Мультивітамінний комплекс. Є таке діло. А тут у нас що? А тут у нас Asian Favorite Vegan. Вирішив спробувати. У нас, не знаю, може продаються в сільпо типу або ще десь, але так, щоб в маркетопті в нас немає, наприклад. Взяв спробувати, цікаво. Звісно ж таки, дружину я не обділю. І оберемо для себе кожен по смакові та спробуємо. Я думаю, це буде точно смачно. Не пам'ятаю, скільки коштувало, але щось в приділах розумного. Так, є таке діло. Дуже дорого, дуже багато. І не дивлячись на те, що я займаюся парфумами. До речі, якщо вам потрібні круті парфуми, звертайтеся. Посилання буде в описі. У нас низькі ціни і французька якість. Це ж не французькі, а арабські парфуми. Колись в дружини були такі парфуми. А я один раз після того, як в неї вони закінчилися, замовляв їх в нас в Україні.